Чи можна курити чи вживати наркотики до та після лазерної корекції зору?
Nephew, relax, relax. More smoke.
Куріння та вживання наркотичних речовин можуть негативно впливати на загоєння та здоров'я рогівки після лазерної корекції зору, а саме призводити до затримки загоєння, підвищує ризик інфекції та інших ускладнень. Куріння пов'язане з розвитком сухості очей, що може посилюватись після корекції, це призводить до дискомфорту, печіння та подразнення. Куріння може збільшити ризик розвитку інфекцій після ласік або фемтоласік, особливо в області рогівкового клаптя. Все це може призводити до серйозних ускладнень та необоротного погіршення зору. Пацієнтам рекомендується повністю утриматись від куріння та вживання алкоголю кілька тижнів до та після операції, а саме чотирнадцять днів, щоб знизити ризик ускладнень. Необхідно повністю уникати вживання наркотичних речовин. Вживання наркотиків може негативно вплинути на загоєння та результати операції, тому їх слід уникати. Перед проведенням лазерної корекції зору пацієнтам слід повідомити лікаря про всі шкідливі звички та вживані препарати для оцінки ризиків. Записуйтесь до мене на консультацію з приводу лазерної корекції зору, лікарську таємницю та дієву пораду гарантовано.